Вчителів школи, що досягли високих вершин навчально-виховного процесу, а й проводимо журналістське розслідування. В одному з інтерв'ю Лисенко Микола Андрійович повідомив нам, що він дуже задоволений, що до нас приїде саме Машівська державна адміністрація. Ми зайнялися журналістським розслідуванням. Звернулись до Пісні Тетяни Іванівни, яка була на Сергієнка Євгена Володимировича. Можливо, ви дасте нам відповідь на це запитання?
Перш за все, я хочу подякувати всім членам педагогічного колективу і всім членам учнівського самоврядування і подивитися на ваші здобутки і, мабуть, разом поділитися досвідом, як вирішувати ті проблеми, які зараз стоять перед освітою. Вперше за кілька років з ініціативи Полтавського обласного інституту перепідготовки вчителів, значить, запроваджено ось таку роботу обміну досвідом між районами. Ну, ми щасливі тому, що ми попали саме у Гребінківський район. Машівський район – це самий західний район, ваш Гребінківський район, тому що ми відносимося, як не прикро, до тих депресивних районів, які часто називають, а вони стали такими саме через ту демографічну ситуацію, яка складається в районах, через різке. Подивилися у вас у районі, як саме здійснюється те завдання, яке передбачено національною доктриною розвитку освіти України, а саме рівний доступ до здобуття якісної освіти. Це і забезпечення безперервної освіти в районі, це і ось саме те, що ми тільки що дивилися, це демократизація і гуманізація саме навчально-виховного процесу. Ми бачимо, що особливо у вашій школі це дуже гарно виходить. І я вам сьогодні скажу і відкрию невеличкий секрет, що я дуже гордий за свого хорошого друга, за свого однокурсника Миколи Андрійовича Лисенка, бо ми з ним навчалися в одному інституті, на одному факультеті і проживали в одній кімнаті один час. Так що я гордий, я дуже задоволений. А вам усім я бажаю, членам педагогічного колективу і учнівського колективу, успіхів, подальшої творчої роботи. Ну, про те, щоб у нас всі ті негативні явища, які відбуваються в освіті, щоб вони кінець кінцем то пройшли, щоб на нас держава більше звертала уваги, особливо на сільські школи. Ну, і велике вам спасибі.
Дякуємо вам.